сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року розпочався наступ військ нацистської Німеччини на Харківщині, відомий як операція «Фредерікус». Цьому передував контрнаступ Червоної армії, який привів її в район Ізюма. Там утворився так званий Барвінківський плацдарм. Німці планували ліквідувати цей виступ, проте радянське військо випередило їх і почало свій наступ у бік Харкова. У планах було оточення шостої армії Вермахту. Проте, поки радянське командування планувало котел для німців, ті своєю чергою спланували оточення Червоної армії. Вони вийшли в тил радянському війську, що проривалося до Харкова зустрічними атаками з боку Барвінкового та Балаклії. Дозволу відвести війська, поки це ще було можливо, Сталін не дав. Тож до двадцять третього травня німці змогли відрізати радянським військам шляхи відходу на схід. Втрати Червоної армії внаслідок цих подій радянське командування оцінило у двісті сімдесят тисяч осіб. За німецькими даними, тільки в полоні опинилися понад триста п'ятдесят тисяч радянських військових. Трагедія під Харковом призвела до стрімкого перехоплення ініціативи Вермахтом. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянська влада розпочала операцію з депортації кримських татар. До людей вдиралися в будинки посеред ночі. Їм давали на збори не більш як півгодини, а частіше менше. Далі звозили на залізничні станції Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя і ешелонами відправляли до віддалених регіонів ес ер ес ер. Від чверті до половини депортованих загинули в перші роки виселення. В Україні вісімнадцяте травня – День боротьби за права кримськотатарського народу та День пам'яті геноциду кримськотатарського народу. дев'ятнадцятого травня тисяча п'ятдесят першого року у Франції коронували Анну Київську, дочку Ярослава Мудрого. Вона стала дружиною французького короля Генріха Першого. Чоловік був старший за Анну на вісімнадцять років і одружувався вдруге. Його перша дружина та дитина померли. Тож Генріху потрібний був спадкоємець. Анна Ярославна народила сина, майбутнього короля Франції Філіпа Першого. Та ще одного сина, Гуго Великого графа Вермандуа. Він став визначною особистістю, одним із керівників першого хрестового походу. двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року останні захисники залишили територію заводу «Азовсталь». На цьому завершилася героїчна оборона Маріуполя, яка тривала вісімдесят шість днів, із них вісімдесят два в повному оточенні. шістнадцятого травня командир Азову Денис Прокопенко повідомив, захисники Маріуполя виконали наказ. Згодом Генштаб Зе Се У розшифрував, наказом було зберегти життя особового складу. У наступні дні оборонці виходили партіями та здавалися. Їм обіцяли зберегти життя, не застосовувати тортури та здійснити якнайшвидші обміни, згодом розповів Прокопенко. Але нічого з цього росіяни не виконали. За даними, які озвучував президент України, в російському полоні опинилися понад дві з половиною тисячі оборонців Азовсталі. Це були не тільки воїни Азову, але й представники інших військових з'єднань.
Денис Прокопенко під час кожного обміну рахує, скільки вдалося витягнути азовців, а скільки ще залишилося. дев'ятнадцятого березня цього року він написав: у рамках обміну військовополоненими повернулись шестеро військовослужбовців. вісімсот сорок два азовця вже майже три роки залишаються в полоні. двадцять першого травня дві тисячі п'ятого року Київ уперше став столицею Євробачення. Це був ювілейний п'ятдесятий конкурс. Право на проведення фіналу в Україні виборола Руслана Лижичко. У Києві перемогу здобула представниця Греції Олена Папаризу, а український гурт «Гринджоли» з піснею «Помаранчевої революції «Разом нас багато» відверто провалився, опинившись на двадцятому місці. двадцять другого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Полтаві народився майбутній голова директорії У Ен Ер і головний отаман військ і флоту У Ен Ер Симон Петлюра. Він походив із козацького роду. Брат Симона був членом революційної української партії та загинув за нез'ясованих обставин. Молодший спочатку служив у царському війську, а згодом став полковником армії У Ен Ер. Сам майбутній отаман української армії не був військовим. Він здобув освіту в Полтавській духовній семінарії, працював учителем та журналістом, але з самої юності долучився до національного визвольного руху. Він вступив до РУП слідом за старшим братом. Біографія Петлюри до часів У Ен Ер включала життя на Кубані, у Львові, Петербурзі, Москві та Мінську. На Кубані його заарештовували за революційні ідеї. У Львові він співпрацював з Іваном Франком і Михайлом Грушевським. У Москві був бухгалтером у транспортному товаристві «Росія» та видавав на кошти української громади журнал «Українська жизнь». Лютнева революція застала Петлюру та його дружину з донькою в Мінську. Там він організував Український з'їзд фронту у квітні сімнадцятого року. Учасники обрали Петлюру головою Української фронтової ради та від неї делегували на перший всеукраїнський військовий з'їзд у Києві. Із цього й почалася його кар'єра політика та військового міністра в кількох формаціях українських урядів. Згодом він став тим, хто боровся за незалежну Україну до останнього. Сприймався росіянами як найголовніший ворог до часів Степана Бандери та був убитий радянським агентом у Парижі. двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року російська армія трьома ракетами С триста вдарила по друкарні «Фактор-Друк» у Харкові. Прильоти прийшлися по виробничому цеху та прилеглій території. На місці загинули сім співробітників підприємства, ще двадцять один постраждав. Масштабна пожежа знищила один із найновітніших цехів підприємства та близько п'ятдесяти тисяч надрукованих книг. Попри це, «Фактор» продовжив працювати, забезпечуючи частину виробничого процесу за допомогою інших видавництв. А менше ніж за рік друкарню змогли відновити. Фінансово допоміг філантроп Говард Баффет. Уже в березні цього року найвідоміший поліграфічний комплекс Харкова запрацював у повному обсязі. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.